Всім добрий день. Маємо таки, маю такий садочок в господарстві. Ну що, в цьому році кум у нас вирішив купити такий апарат. Зараз підійдемо, покажемо, він зараз працює. Що, готуємося до обрізки дерев і минулорічні гілки вирішили перевести в дрова. І замовили ми апарат ARPAL, який у нас йде з бензиновим двигуном. Ну, я ближче зараз під'їду, заглушу, покажу. Арпал працює, гілки рубаються. І я ну, приємно здивований від його роботи. В принципі, зараз покажу. От такі у нас гілки. От така у нас куча минулорічних гілок. Це коли ми обрізаємо фруктові дерева. Палити я їх не палив, так вони і лежали. Ну, сьогодні ми переведемо це в дрова. Замінили сітку. Що у нас є? Є п'ятдесятий стовбур, п'ятдесятка.
Може, ще на роботу.
Так, арпальчик вісімдесяточка на бензиновому моторі, сім кінських сил.
А, ти.
Так, що у нас вийшло, Сережка? шістдесят п'ятий стовбур, і це в нас була шовковиця.
Да.
Є у нас клинок
Це п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Ним треба ще навчитися нам працювати. Ну, сімдесятий. В принципі, все рубає. Ну, такі у нас дрова, така у нас купа гілок. Ще у нас там є. Дитина попала в кадр, да? Що цікаво, зробили такий механізм. Тільки ми нажимаємо, зразу встановлюється наш апарат. Це дуже хороший варіант. В принципі, все затягує. Достойний, достойний. В кого нема трактора, то, в принципі, варіант підходить для таких робіт. В нашому садові зараз приберемо гілки і готуємося до обрізки, да, куме?
Да, запросто.
Будемо обрізати? Будемо.
Каждый рік.
Так що ставимо лайк.
Тут ще один хоч це влізе.
І хай собі робота.
Або.
І так, любі друзі, висновок по арпалу поки задовільняє. Дивіться, оце у нас в сітках, що арпал перерубав. Це зараз ми так підпиляли кущі. Закинув кум сьогодні мені сітку перерубаного після арпала На котлові було п'ятдесят градусів тепла, і цієї сітки нам хватило на дві з половиною години. Тому я вважаю, що з моїм котлом такий котел і в мене, і в мого кума, і в деяких хлопців, то в принципі він пиролізного типу, у нього сітка залазить повністю, тому Арпал має право на життя. Тому навіть я замислююсь над тим, що в мене є трактор в господарстві, ми працюємо на землі, тому Арпал ми купимо, мабуть, сто двадцяточку будемо планувати купляти для господарства. І так, дивимося. Як, якщо ми купимо сто двадцятий Арпал, то в принципі тут буде діаметр більший. І ми протопимо, я думаю, до трьох годин часу ми протопимо такою сіткою. Така сі-, таку сітку у нас ми можемо просто нарубати, в принципі, не одну за день робочий. Тому якось отак. А такі дрова вже вкидаються на, на ніч, і котел у нас працює. Тому отак. Так що техніка Арпал, в принципі, наші котли протопи. Якось отак. Все, всім до побачення.